Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати двокімнатну квартиру до оренди. Розташована дана квартира в самому центрі міста Черкаси, навпроти будинку торгівлі. Значить, квартира двокімнатна, знаходиться на п'ятому поверсі цегляної п'ятиповерхівки. Одна кімната проходна, ось друга кімната спальня. От так от виглядає. Зроблена кухня-студія. Є кондиціонер, газова плита, пралка, чистесенький новенький холодильник. От, газова колоночка новенька. Гарненький балкон зроблений. Ось так от. Ну, місто. Бульвар Шевченка. От, і зараз покажу санвузол вам. Санвузол також в гарному стані. Все чистенько, гарненько, нічого лишнього. Цікаво? Телефонуйте, пишіть, надамо всю детальну інформацію. Дякую.